Тихо. О, капець, він швидкий! О, реально кліпає, клас, я не можу, це прикольно. Блін, дуже класний experience. Гра, де не можна кліпати в реальному житті. Пау! Хоррор-гра з новою механікою, де не просто ти граєш в VR, наприклад, це вже було, або, наприклад, якийсь психологічний хоррор, це гра, яка буквально слідкує за тобою. Ми підключаємо веб-камеру, і вона може слідкувати за тим, як ти кліпаєш. І зараз ми в ню пограємо. Я подивився відгуки, подивився різні рекомендації, просто був в шоці від цієї нової механіки, якщо почнуть потрішечки створювати такі ігри, де можна, наприклад, використовувати мікрофон і ще й камеру, це взагалі було б, ну, дуже цікавим experience ом. В будь-якому разі ми зараз в ню зіграємо, тому всідайся позручніше, бери якийсь смаколик, попити, поїсти, тицяй вподобаєчку, підписуйся на канал і, звісно ж, пиши в коментарі, як тобі цей experience. І погнали! Для повного занурення в гру я вдягну навіть два навушники. Це рідко стається зі мною насправді. Так, я ще не налаштував веб-камеру, я поставив іншу веб-камеру, яка стоїть переді мною, щоб я зараз її трошки налаштую, щоб прям було добре видно мої кліпання. І я зараз натисну play. Угу. Тут попередження є, тому, типу, читайте. Всілякі тривогу, хто визиває <coughs> гучні звуки і тому подібне. Погнали. Use webcam. Так, OBS, EasyCam, HD. Ой-ой-ой, яка камера. <laughs> Яка погана якість в камери. Ну, в будь-якому разі, цього має бути достатньо. Начебто, щоб, типу, все працювало. Вона, правда, типу, якось дуже глюкано показує, насправді. Я не знаю, чи це в мені проблема, чи ні. Але гаразд, натискаємо грати і будемо дивитися, що з цього вийде. Я взагалі без поняття. Setting up Blink Detection. Типу, воно зараз детектить наші кліпання. Поки я можу покліпати в камеру, що, типу, все працює. В свою чергу я відкрию перекладач. This may take a while. Це може зайняти трішки часу. Ну, ми почекаємо. Так, ой, о, диви, диви! Я кліпаю! І воно кліпає! А, це що? Це що за магія, йомаю? О, жесть. Мені здається, що воно трошечки, бачиш, типу, я не кліпаю, але опускаю погляд вниз, воно трошечки так би халтурить. Але все ж, після натискання кнопки «Почати» кілька разів моргніть в бік екрану, намагайтесь моргати нормально, не перебільшуючи. Окей. Кліпаємо. Поки що налаштовуємо.
Це дуже дивно насправді. Так, що сталося? Щось заново почалося, ну ладно. А, та що з самого початку почалося, я не розумію, в чому проблема. <laughs> Та все, вот, я кліпаю, харе, все нормально, все має працювати. Алло. Я вже не можу так часто кліпати, <laughs> мені важко. Оп, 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 оп. Нормально, все good. Right amount, calibration. Іди до біса. Та ну ви знущаєтеся з мене. Use, webcam. Та що ж ти з самого початку починає? Ти що, на приколі? Continue, begin. Та все нормально, харе. Ця гра вже починає мене виморожувати насправді. Це що за треш? Все, close your eyes to begin. Нарешті, нарешті, дякую. Дякую. Ох, який звук гучний насправді. Вас може не так гучно, але в мене доволі гучно. Хтось хлюпається по воді. Шшш, нічого, я нічого не бачу зараз теж. Це не тільки у вас чорний екран, якщо що. Я теж нічого не бачу. О! О, реально кліпає, клас, я не можу, це прикольно. Блін, дуже класний experience. Я тепер буду знати, скільки я разів кліпаю взагалі за цей. До речі, це може через це бути блимання, тому в кого, типу, є чутливість до блимання, знову ж таки, ще раз попереджаю, що краще вимкнути відео або дивитися зі звуком, а не на екран. Так. Press E to open. Please keep. А, кліпнути треба? Чи не кліпати? Ага, все, поняв. Окей, я нічого не бачу. Ух ти ж, йо-моє, ладно. Це нормально. Так, вітаю. Працівник номер 157. Та ласкаво просимо до Vigla Incorporated. Де ваше бачення — це наша місія. Ви будете працювати у сфері утилізації. Ви повинні забирати відходи з депо і внести його до сміттєспалювальної печі в секції А. Пам'ятайте, повторюйте це завдання, поки вам не скажуть інакше. Ви можете піти на день, як тільки виконаєте всі завдання. Типу, що? А, блін, ну ви зараз, може, я камеру трішки нижче зробив, побачите. Моє завдання зібрати, типу, бокси і перенести їх в депо для боксів, яке знаходиться в секції А. Мені здається, мені треба в секцію Б спочатку, чи що? Чи тут бокси в нас будуть? О, до речі, ось цей комп'ютер, він же ж нас на ньому перевіряв. Типу, на цьому комп'ютері. Я кліпнув, до речі, не прокнулось. О, тепер прокнулось. Я не знаю, що воно не завжди прокає. Вот. І є свій мінус. Мені здається, в кого, наприклад, вії великі, або, наприклад, брова, або взагалі погляд, типу, знаєте, хижий, як це люблять називати, типу, такі от в них погляди, типу, злі, то може, типу, погано спрацьовувати, мені здається.
Тому це таке. Тут є деякі деталі, які можуть заважати. Так, а ну давайте перекладемо, що тут написано. Я знову полагодив сміттєспалювач. Вони кажуть, що це моя робота, але більше ніхто сюди не спускається. Я не бачив жодного обличчя вже кілька днів чи тижнів. Мої руки все ще працюють, і це головне. 1, 2, 4 у нас робітник. Ого. Це вже щось попахує не дуже приємним. Так, ну беремо коробку, коротше, в будь-якому разі мені... А, я можу кидати туди щось? Я можу кидати м'ячик, клас, дивись. Ні, ладно, не можу, чи що? Клас, я можу кидати. Та наша мені та коробка, я працювати не буду, я що? Я що, найманий тут працювати? Тихо ще раз. О! Є один! Я отримав навіть досягнення. Тихо! Куди? Куди, куди? Я зараз тебе в сміттєспалювач скину, будеш не попадати тут в кільце. Я не поняв, я Майкл Джордан. Та я не буду працювати доставщиком нової пошти. І не Укрпошта теж не буду. О, nice. А давайте попробуємо здалеку. Оба! Та ну! Якщо ще раз не попадеш, я тебе замість коробки в сміттєспалювач скину. А я обіцяв. <laughs> Туда його. Не будеш працювати, він тут не буде працювати, ага. Ага, ага, ага. Так буде з кожним. До речі, що тут якась, типу, непонятна штука? Незрозуміло. О, чекай, тут ще щось написано з кров'ю, ого. А ну. Якщо ти дивишся на нього, не кліпай, не дивись назад, він швидкий. 155. У, це, походу, нам розказують про якихось монстрів. Це моторошно, насправді. Так, ну в мене є завдання чітке. Угу. Я не кліпав тільки що. Я тільки що не кліпав, якщо що. Та ну, давай. На. Спалили. Клас. Блін, я зазвичай не часто кліпаю, але тепер в цій грі, коли мені забороняють кліпати, я, типу, частіше кліпаю. А! Help! Це дратує насправді. Я кожен раз думаю про...
От так от. Прокліпані, це жесть. Тут нікого нема дома! Мені сказали не відкривати, дорослих дома нема. Все, фу, кш, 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 кш. Давайте нову коробку. Що там коробки взагалі скидає? Можна глянути? Що це взагалі за коробки? Що там в цих коробках є? Бляха, у мене тепер таке відчуття, що очі починають пересихати, але я ж знаю, що я сам по собі кліпаю, ну, доволі рідко. А тепер не можу зупинитись, щоб не покліпати. Це що, як це називає? Я не кліпав. Що це сталося? Хто це вистрілив? Щось і стало. А тут є ще якісь місця, типу? Ага, туди я не можу піти, окей, сюди можу? Не можу. Ну, гаразд. Та блін. Все, я не кліпаю. Погнали далі. Мені поки що не сказали інакше, типу, я такий хороший працівник. Мені кажуть, я роблю. О! Що? Що ти хочеш мені сказати? Так, у гнізді є спеціальна поставка, яку ви повинні утилізувати. У гнізді? Гніздо можна знайти на ділянці Б. Ой, там якась була грязюка. Несподіваний рух було виявлено в секції Б. О, бляха, ну я ж просто звичайно працював, твою ж дивізію. Мені треба всі ваші спеціальні замовлення. Хтось обкакав туалет, я не знаю, чи що там стало, що мені треба його утилізувати. І зараз за мною буде якась кракозябра ганятись, ну полюбасу. Nest. Тут, а можна я до генератора піду? А я не хочу сюди, наприклад. Типу, що ви мені зробите? Я туди не піду. Я можу сюди піти? Не можу. Угу. Section C. О, генератор тут, до речі, є. Section C. Я, навірно, що не зможу її зараз відкрити, щось мені підказує. Очевидно. Я поки що лишня, да. Угу. Я не можу відкрити. Ну, іншого вибору в такому разі в мене немає. Прийдеться мені йти в гніздо. Це навіть називається гнедо? Офіс? А чого воно?
Не поняв.
What the fuck is this?
Я тільки що порився в інтернеті, типу, подивився про всяк випадок, чи це, типу, випадково не російські розробники. Нічого не знайшов про розробників, але подивився різні там коментарі в тіктоках, відео, умовно під відео вже людей, які створили по цій грі відоси. І, типу, там сказали, що розробники начебто шведи, і що написи вони якби неправильні. Тому, можливо, вони походять, типу, від якихось просто кирилиці. Я не знаю, але кажуть, що, типу, можна, що розробники шведи, і що гра, типу, не має ніякого коріння, типу, російського. Того, типу, начебто все окей. Тут, типу, має бути все good, гаразд. А то я трошки напрягся, якщо чесно, типу, було б сумно, але що зробиш? Не кліпаємо. Ідемо далі. Ой, мене аж закліпати захотіло. О! Ого! Ого! А що тут стільки коробок? Твою ж дивізію. Що це таке? Щось заглючило? Що сталося? Ти що заглючив? Не глюч. Це мені тут придеться зараз ходити десь, чи що? А що мені треба зробити? Поясніть мені, бо я не кумекаю взагалі. Можна ліхтарик якось врубити? Я щось взагалі не в тямках. Що мені треба зробити? Inbound. А, вот, мені треба тут тиснути, окей. Open the door. Open the door! Туф-туф-туф-туф. Так, клас. І що мені зараз принесуть? Коробку. А, що сталося? Відкрилась коробка? Що там було? Що там було? Що там було? Що там було тільки що? Коробка. Все нормально. Там щось з неї начебто хотіло вилізти. Не кліпаю. До побачення. Окей. Живемо. Ми живемо, ми не переживаємо. Утилізація в нас сюди. Мені здається, поки що нікого немає, можна кліпати, поки що не переживати і що наші очі не будуть сльозоточитися. Так, там все начебто good. Тицяємо. Special. Коротше, там щось спеціальне. Угу. На. На. Спалили, все, гу-гу! Є, ми молодці. Ой, там щось тільки що горіло дуже дивним кольором, насправді.
Що? Я не встиг прочитати. Ага, добре, тут якраз нам ще дають шанс. Збирай коробки на складі та спалюй їх у секції А. А, типу продовжувати робити те, що по факту ми робили до цього. Окей, no problem. Питань нема. Угу. Типу далі? Типу сюди, да? Да, окей. Добре. Що за звуки, до речі? Ой, блях. Sorry. А, це ось це от радіо. Добре. Угу. Чик. Detected. Good. Ану, кидаємо. І закидаємо. Уху, є! А, ну завжди таким горіло, насправді. Видно. Йдемо далі. Я не кліпав! Ну я не кліпав! Що за звук страшний дверей? Я не кліпав! Так. Будь ласка, пройдіть до генератора в секції С. Пам'ятайте про пильність. А, vigil перекладається як пильність. В секторі Б генератор. Тихо, раз кліпнули, все. Кліпаємо дуже рідко. Ти хто, бляха? Ох ти такий жах! Що це таке? Що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Я не кліпаю, я не кліпаю. Йоп, твою дивізію, це якийсь аніматронік. Тихо. О, капець, він швидкий! Я правильно взагалі йду? Секція. А де? Server room? Відкрилось server room. Ну, мені здається, мені не в server room. Що це таке?
Resistance to authority. We sought not only to eliminate these inefficiencies.
А, ні, мені правильно, фух. Так, тут можна прокліпатись трошки, зробити message. Message eyes.
It does not.
Ух ти ж, йомайць, що вони створюють взагалі?
Protocol.
Що це за роботи якісь непонятні? Є information? Ну, давай почитаємо. Це знову ж таки 1, 2, 4, той чувак, який нам теж писав, начебто про те, що в нього дуже багато йому кидають роботи. Я не можу тут більше залишатись. Я думав, що це генератор, але це не так, мені треба йти далі.
Illusion of choice removes
Тобто генератор це не генератор?
vigil.
What are you doing? Я все поняв, я звук почув, йду. Все, тихо. Це не генератор? Генератор тут? Тут? Дивимось. Наліво. Наліво, наліво, наліво. Ти вмієш бігати? Чого в таких ситуаціях головні герої не вміють бігати? Так, де це ми? Може, тут є якісь підказки? Бо мені без підказок трошки страшно. О, я кліпнув, але воно ще спрацювало, добре. Блях, тут цей чувак по-любому зараз буде переді мною. Де він? Ой, добрий день. А мені тут трошки треба до тебе пройти, чувак. О, пропустиш, да? Пропустиш? О, пропустив, хорош. Хороша людина. Так, а тут, до речі, що таке є? О, це просто ці. Так, не кліпати, в тебе немає часу, щоб... Так, кліпнув, трошки кліпнув. Трошки кліпнув, ну нічого страшного. В смислі? А, тут є прохід, добре. Не йди до мене. Тихо! Фух, встиг, йомаю, ти просто поглянь на це чудило. Це ж... Він зник! О, ти бачив, він зник. Добре. Так, а де це ми? Ого, тут величезний склад, це склад нової пошти, поняли? <laughs> Лабоур модель VL4R. Що це значить? Тут є якась записка. Що... Ого, як тут всього багато написано насправді. Я не знаю, чи нам це варто все це читати. Відділ біологічної реплікації інфікованої системи, несправність якась. Запитати про відповідність примітки до зауважень, знято з обліку, декомісовано, спонтанний самообшук, відбиток пам'яті утримується, моніторинг відхилення, зафіксовано спробу порушень, голосові спалахи, візуальний контакт втрачено під час затемнення, вважається, що суб'єкт поглинув С 04206, знято з обліку, зоровий контакт в результаті механічного пошкодження, кінець зразка, натискання, так, все. Тобто це щось дуже-дуже дивне. Коротше, це якісь логи, коротше. Якісь логи. Це нам по факту не цікаво, а нам сюди треба, блін. Ну, і мені вже 1, 2, 4 сказав, що генератор це не генератор, я вже починаю сумніватись.
Все, не кліпаємо. Ну я вмію трошечки довго не кліпати, тому, типу, мені не то, щоб не страшно, коли потрібно, я можу не кліпати. О, окей, ну, прикольно тут вас. Прикольно. О, він там стоїть, дивися, він стоїть і дивиться. Що, а я кліпаю, бачиш? А я кліпаю, ти мені нічого не зробиш. Я можу навіть очі так протирати, можу закрити навіть очі, і ти мені нічого не зробиш, бо ти там, а я тут. Ха-ха-ха. Окей, йдемо далі. Генератор. Ну я поки не чую його звуків. Нарешті генератор. Нарешті генератор, нарешті. Давай, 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 давай. Він що, ззаду? Ні, він не ззаду. Що це таке? Ну да, як нам сказали, генератор це взагалі щось не генератор. Ні. Що це таке висить тут? Що це? What? Чо вони всі... Це роботи? Це не роботи. Це не роботи. Капець. А за що? А, все. Ой, зараз щось буде. Йопта! Аніматронік, бляха-муха! Я не кліпаю, дурік! Акуратно. Йопта, тепер ми висимо, серйозно? А хто цей голос був насправді, типу? Так, ну нас не різануло, а просто прокинуло крізь це. Ага, і ми в ямі виявились, да? І зараз коробку нас закинуть, коротше. Щоб інший утилізував, да? Я ж правильно зараз думаю, чи ні? Знов звук, як на початку був. Я пам'ятаю цей звук. Він був на початку.
Hello, employee number 158.
58. Угу. Ну, прикольно. Реально прикольно. Типу, хоч воно і недовге, ну таке, so-so, да? Воно незвичне, воно прикольне, і це дуже класний насправді experience. Я б хотів би трошечки довше, насправді, можливо, якихось ще і різних монстрів побачити. Але тут, типу, все прикольно. Ну, ми бачимо, типу, що тут Да, що тут доволі по-новаторському зроблено. Я б хотів би більше таких хорорних ігор, які дають можливість, типу, зчитувати камеру, рухи, наприклад. Не обов'язково кліпання, може, типу, щоб можливо, відкривання рота якось, поняли? Або, типу, загалом рухання, типу. Або, наприклад, просто для відкривання дверей, типу, показувати очі, наприклад, щоб воно там зчитувало умовно. Ну, хоча для цього треба сканер доволі якісний, а не просто якась камера з пікселями. Тому мені сподобалось, я не знаю, напиши ти в коментарях, як <laughs> тобі цей experience був, чи сподобалось тобі, чи ні. Пишіть в коменти, мені буде цікаво почитати. Підписуйтесь, звісно ж, на канал, тому що на цьому каналі ще більше цікавих відео. Тицьте вподобаєчки, ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я роблю анонсики якісь, спілкуюсь з вами і просто ділюсь своїми думками з життя і так далі. Дякую ще раз за перегляд і чекаю вас в наступному відео. Па-па!